Громада на раді. сімдесят п'ять представників вуличних комітетів, громадських організацій та просто небайдужі до життя міста люди провели установчі збори громадської ради в актовій залі мерії. На засіданні вони мали визначитися зі складом дорадчого органу.
Бо саме ви наші очі, вуха, наші о, в- е, слух і так далі. Тому треба забезпечити, звичайно, ефективну роботу. По-перше, нам потрібно обрати голову громадської ради. Крім того, громадська рада повинна представляти при такій кількості людей, як на мене, повинні працювати чітко комісії громадські. Е, Та в галузі освіти, та в галузі охорони здоров'я, та в галузі економіки, та в галузі там, е, правопорядку і так далі. Тобто над цими комісіями потрібно, як на мене, час для того, щоб попрацювати.
Ініціативна група, яку створили ще в грудні минулого року, визначила, членів громадської ради має бути тридцять п'ять. Це повинні бути відповідальні люди, що готові безкорисно вирішувати питання міста.
До ініціативної групи надійшло е, заяв про участь в установчих зборах від дев'яноста семи інститутів громадянського суспільства. При опрацюванні поданих пакетів документів, документів, визначених постановою Кабінету міністрів, е, виявлено, що від громадських організацій «Наш Бориспіль» надійшло дві заяви на включення одного і того ж кандидата-учасника установчих зборів. Три громадські організації, зокрема «Відродження», Ліга підприємців Борисполя, в них були відсутні біографічні довідки, і Бориспільський козацький полк Міжнародної громадської організації «Вірне козацтво», була відсутня копія документів про легалізацію. Таким чином, ці організації подали неповний пакет документів і до складу сьогоднішніх установчих зборів не включались.
Однак присутні в залі рішення ініціативної групи не підтримали і більшістю проголосували за склад ради в сімдесят п'ять чоловік.
Невідвідування засідань, неприйняття участі в обговоренні, не, не ініціювання тих чи інших питань веде до позбавлення права участі у громадській раді.
З залу лунали пропозиції відразу вибирати голову ради. Однак вирішили провести вибори керівника органу на першому засіданні ради, що пройде за три тижні. Аліна Гузь, Ігор Романенко, новини, телеканал «Бориспіль».